Зараз звинуватив, ну, звинувачу в тому числі, я вас особисто звинувачував на сайті, що ви є тітушкою.
Я не тітушка, ніколи тітушком не був. Займа, займаємося ми з дітьми спортом, займаємо, тренуємо, їм прививаємо здоровий образ життя, е, ну, відстраюємо, благоустраюємо спортзали, які, наприклад, в яких ми тренуємося. Ну, на прикладі в гімназії, так скажу, вставили пластикові вікна в школі, вставили двері, робимо зараз роздівалку. Тобто все для дітей, якби стараємося з батьками разом це все зробити. На змагання часто їздимо. То, що, мабуть, що ми збираємося, збиралися все время або біля гімназії, або біля е, юності і їхали на змагання. Іменно на змагання, тому що є факти, є от, е, в мене, наприклад, в Броварах хлопець виконав майстра спорту в листопаді, ми їздили. А тут, після подій тих, що в Домі культури тоді було, хоча саме, саме головне, що ті, хто був на, на дворі, нас знімали, кинули, прийшли нормально люди задати питання.
Нас навіть не пустили.
Не пустили, нас знімали, люди повибігали, потім в Ютубі, в этих всіх показали, що от це саме бандити, ті тут. Суть в тому, що, наприклад, ми завжди ми підтримували, я підтримую євро, європейську інтеграцію, підтримую, теж хоч, хочеться нормально жити. Дуже тяжко зараз і було, і було тяжко взагалі їздити на змагання. Це ходиш спонсорів, попрошайка, просиш гроші в дітей.
Ні, ну зрозуміло, ви багато зробили чого для це все.
Ну, багато чого, багато дітей. У мене багато дітей, які зараз займаються, які навчаються. Вже деякі навіть діти, які в мене тренувалися, зараз тренують дітей. Ніколи ми цим не займалися. Всегда ми присутні на всіх політичних подіях.
Ну, а діти, які що вони робили там біля будинку культури? Ну, такі от на зразок.
Які, які діти?
Ну там ж багато дітей було.
Мої діти були.
Ну я от, ні, ваші, я от особисто вас розумію, ви прийшли, можливо, на зустріч.
Я, я прийшов моєї школи.
А що робили діти, вихованці школи? Ну, не знаю. Ну, а як ви думаєте?
Я, я, я там за дітей я нічого не знаю. Насчет цього. По-перше, е, прийшли завжди, був Кличко приїжджав, приходили, задавали питання. Люба політична сила, яка приїжджає в Кам'янець, задається питання, по чому? По спорту. Наша громадська організація «Добробут сім'ї з громади» відвоювала, якщо ви знаєте, Д С Ш два, які хотіли закрити, які хотіли построїти там три, три чи два будинка. Відвоювали площадку, яка біля між Плейбоєм і, е, і Д Ю С Ш, який там мав бути універмаг. І саме головне, що ті самі свободовці зі «Свободи» голосували проти.
Я знаю, голосували.